Ми зараз вирішили вам хоч трохи допомогти, дорогі українці, у цьому плані. Якщо ви нас дивитесь, ми будемо сьогодні мати розмову з Анастасією Гончаровою, лікаркою загальної практики, яка, власне, сама зараз знаходиться в Німеччині, яка пройшла весь цей шлях, яка познайомилась з системою дуже близько і сьогодні буде давати нам свої корисні поради. Пані Анастасія, ви з нами. Доброго раночку.
Доброго ранку, так, я з вами.
Ой, так приємно вас бачити, чути.
Guten Morgen, guten Morgen.
<laughs>
<laughs>
Мені теж навзаєм, дуже рада вас бачити.
Дякуємо, що вийшли на зв'язок і долучилися до цієї теми, тому що ну, дуже багато запитів наших українців, українок щодо цієї теми. Ну що ж, давайте поговоримо про спочатку, як потрапити українським діткам за кордоном до педіатра. Що для цього потрібно зробити? Як іде цей процес?
Ну, насправді, для того, щоб потрапити до педіатра за кордоном, де б ви не перебували, у Польщі чи в Німеччині, немає нічого складного, потрібно просто знайти, де знаходиться найближчий праксис. Праксис – це аналог нашої амбулаторії. Тобто, якщо вам потрібен педіатр, ви шукаєте, можна вбити в інтернет Kinderarzt, чи спитати у когось зі знайомих, хто тут живе трішки довше. Ви берете себе, берете дитину і приходите до праксису. Якщо вже є якісь навички володіння іноземною мовою, можна знайти номер телефону, подзвонити і записатися на термін. Так вам буде зручніше, тому що ви прийдете на свій час і ви будете знати, що лікар вас прийме саме так. Якщо ж вам потрібно саме тут і саме зараз, то ви можете просто прийти до праксису, але у вас обов'язково повинен бути документ Fiktionsbescheinigung, тобто це як паспорт, загранпаспорт і страховка, медична страховка.
Угу.
Навіть якщо у вас немає поки що медичної страховки, тому що для неї потрібен час, щоб її вам держава зробила, приблизно десь місяць, ну ви повинні хоча б мати оцей Fiktionsbescheinigung, який посвідчить те, що ви дійсно перебуваєте, ви зареєструвались у центрі для біженців.
Угу.
Все.
І на всіх законних підставах. Пані Анастасія, а скажіть, будь ласка, якщо, наприклад, от ми нещодавно говорили про е, новонароджених, які от в Польщі народжуються, от дізналися, яка там система, скажіть, будь ласка, чи у Німеччині, в принципі, все так само працює, коли народжується немовля, е, за ним закріплюється лікар, педіатр, який його веде, тобто це держава регулює ці процеси, чи е, новоспечена родина повинна сама йти в якусь установу, щоб прикріпити педіатра до їхньої дитинки?
Ну, в деяких, дякую за запитання, в деяких землях е, ці правила можуть дещо відрізнятися, але взагалі-то це все лягає на плечі самої породилі, тому що вона повинна сама підійти, знайти найближчий е, праксис і там же повідомити про те, що вона народила. На жаль, такої системи узлагодженої, як в нас в Україні, щоб народила і зразу ж е, Родильний будинок передає педіатру те, що ось тут же є в нас новонароджена дитина, і ви повинні там прийти на патра-, первинний патронаж. Тут такого немає. Тут потрібно все ж таки, особливо навіть для українців, потрібно проінформувати, тому що ну, немає поки що списків, де, де хто зареєстрований і де ви на саме в цей час будете перебувати.
Угу.
Тому що хтось може бути ще у таборі, комусь можуть вже дати інше житло, тому це все ви повинні зробити самі.
Угу.
А, дякуємо. Скажіть, будь ласка, Анастасія, власне, взагалі педіатрія в Німеччині, на якому вона рівні, як працює система огляду та лікування саме діток?
Медицина в Німеччині на гарному рівні, але є деякі проблеми в тому, як звикли наші українці у рівні відношення між пацієнтом та лікарем. Час лікаря тут дуже важливий, дуже коштовний, тому тут, на жаль, такого прям емпатичного відношення, того, що прям вислухає все-все-все, немає. Тут лікар чітко виконує свою роботу. Він знає, до нього привели дитину, він швидко все зробив, все призначив і все. Майже часу на відповіді, які так полюбляють наші мами, які тільки народили першу дитину, тут такого майже немає.
Угу.
Як це працює? Боже, повторіть, будь ласка, питання.
Так, от, власне, як система огляду та лікування діток відбувається?
Так.
Чи дуже кардинально відрізняється цей огляд?
Ні, огляд не відрізняється. Так само, як і нас в Україні, є система унтерзухунгів, тобто це медичні огляди. Тобто народилась дитина в перші десять днів, тобто перший раз її оглядають вже у родильному будинку, да, проводять всі необхідні скринінги на генетичні захворювання, там, на якісь вади розвитку.
Угу.
Потім у срок до десяти днів дитинка, знову ж таки, повинна сама мати прийти до праксису і показати дитину. І потім лікар видає таку книжечку на кшталт нашої медичної карти, там, де теж дитина буде кожні там місяць спочатку, потім два місяці, так до шести місяців, до року, буде проходити медичні огляди, там, де її будуть вимірювати, будуть важити її, зріст перевіряти, відповідати, ну тут до першого року на всі питання, пов'язані з харчуванням, з годуванням, з тим, як дитинка росте і розвивається.
Зрозуміло.
Тобто в цьому воно не відрізняється.
Угу.
Як щодо У З Д та інших процедур е, в Німеччині та в Польщі, ситуація з цим?
Ситуація з такими дослідженнями, як У З Д, кожен праксис оснащений У З Д-апаратом. Тобто тут немає такого відгалудження, як у нас, що окремо лікар У З Д, окремо педіатр, окремо, там, наприклад, терапевт або сімейний лікар.
Угу.
Тут всі лікарі, в тому числі первинної ланки, вони повинні вміти робити У З Д. Це як само собою зрозуміло.
Класно.
Як зробити аналіз крові взяти, так і зробити У З Д. Тому, якщо ви приходите, в дитини, наприклад, болить живіт, і є негальна потреба зробити У З Д, лікар просто бере дитинку, веде у сусідню кімнату до апарату і дивиться.
Супер.
Це, це, це так, це дуже зручно, тому що в мене от ситуація була в Україні, що мені лікар сказав, наприклад, зробити У З Д, тобто це вже моя відповідальність, я повинна десь зробити У З Д дитині і далі надіслати йому вже результати.
Мені це дуже подобається.
А в Німеччині це спрощує, так, дуже.
А так все на місці. Я?
А давай, тоді ти вже хотів якесь запитання.
Так, продовжуй. Ні, власне, хотів запитати, як потрапити на до-, на дослідження та консультації, як це відбувається і наскільки, як цей запис відбувається, наскільки довго можна чекати цього запису?
А, ну, можна ж, як, як вже казала, можна подзвонити, да, або прийти самостійно, якщо так легше, ну, там, з перекладачем, наприклад, або з телефоном, і записатися на термін. Але, е, треба розуміти, термін – це, е, консультація на, м, якийсь, е, дійсний час.
Так, так.
Але цього терміну можна чекати десь два тижні, три, три тижні, тому що все вже розписано наперед. Якщо вам потрібно сьогодні, ви можете почекати і сказати, як по живій черзі. І тоді вам запропонують перейти в Вартецимер, тобто це кім-, кімната очікування. Я вибачаюся, я просто розповідаю за Німеччину.
Так, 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 так.
Угу.
Ви можете почекати в живій черзі. Якщо лікар прийме пацієнтів по терміну швидше, він далі вже бере пацієнтів з цієї черги. Але треба бути готовим до того, що ви можете прочекати одну годину, від однієї до трьох годин. Це нормальна практика.
Угу.
Так.
А, пані Анастасія, скажіть, будь ласка, я так розумію, що всі громадяни України, які знаходяться в Німеччині, отримують страхування. А от чи це страхування покриває всі ситуації зі здоров'ям? От зараз хочемо запитати, власне, стосовно наших дітей.
Мгм.
Чи любий виклик, люба проблема може бути пропрацьована лікарем якраз по страховці?
Так, дійсно, всі українці, які прибувають, вони застраховані. В них є така загальна страховка. А потім, коли, а, пацієнт піде працювати, він може собі вибрати іншу, більш розширену страховку, де там може йти і реабілітація, і масажі, і фітнес-центри, і басейн тощо. В нас є загальна страховка.
Угу.
Що це означає? Ну, якщо ми кажемо навіть про дітей, всі ці обов'язкові огляди, медогляди, вони входять в це страхування. В тому числі і необхідні дослідження, а, аналізу крові, там, сечі, а, якщо потрібна консультація суміжних спеціалістів, але в рамках оцих, а, цього медогляду.
Угу.
Якщо ви приходите так, знову ж пацієнт, ви приходите до педіатра, він виявляє, а, якусь патологію, щось йому не подобається, він тоді дає вам направлення до вузького спеціаліста, і це для вас також безкоштовно. Тобто все, що необхідно, все страховка покриває. Тут нем-, але тут немає того, що ой, подивіться, мені здається, щось не так, да, ось, а от, по-, по-, що, будь ласка, відправте мене до такого-то лікаря або до іншого. Якщо лікар, педіатр або сімейний бачить, що тут немає патології і, можливо, це просто, а, мамі так здається, то тут такого, ну, йти на поводу не будуть.
Отак, не, не, не вийде видумати собі захворювання <laughs> з якимось діагнозом з інтернету, з гуглу і прийти до лікаря, як в нас в Україні можна подивитися, щось мене там турбує. Анастасія, а скажіть, будь ласка, от таке чисто народне запитання.
Чи можна йти взагалі без перекладача до лікаря? Чи розуміють німці е, англійську? Чи можна з ними співпрацювати з перекладачем? Чи будуть вони от дійсно чекати, поки ми їм на листочку все розпишемо, ну, будемо сильно старатися <laughs> розповісти, що в нас і де болить? От скажіть, будь ласка, що ви чули? Як взагалі, можливо, ви зверталися до лікарів, як у вас це було?
А, так, ну, по-перше, так, майже всі німці, ті, які отримали хоч якусь шкільну освіту, вони знають англійську мову на доброму рівні. Тому якщо ви знаєте англійську, це все це просто.
Угу.
Тим більше, що лікарі, лікарі вже це, да, привілегована, привілегія освіта, і тому вони знають не тільки англійську, німецьку, вони ще знають ще, як правило, декілька мов.
Угу.
Це перше.
Угу.
По-друге, якщо ви не знаєте англійську мову, то ви можете, що ви можете зробити? Ви можете знайти сайт, є спеціальний сайт, де ви е, можете знайти українськомовного або, ну, хоча б російськомовного лікаря, з яким ви можете просто порозумітися без допомоги інших людей.
Угу.
По-третє, ви можете попросити яку, когось із знайомих або якихось волонтерів, вони ще досі перебувають у таборах, або вони залишають свої контакти, обяви на досках оголошення в тих же радхаусах, соціаламтах, тобто вони пропонують безкоштовно свої послуги стосовно того, коли вам потрібно піти до лікаря. Чи, якщо ви не можете нікого знайти, да, або услуги приватного перекладача дуже коштовні, так воно і є, ви можете дійсно просто взяти звичайний смартфон, там ввести функцію перекладача з голосу і можна так спілкуватися з лікарем так само. Німці, вони дуже терплячі і вони дуже шановно відносяться, коли ви намагаєтесь щось пояснити, а тим більше, коли на їхній німецькій мові. Їм це дуже подобається, це приємно, і вони будуть чекати і а, намагатимуться вам допомогти.
Дуже дякуємо.
Дякуємо. А і на завершення, скажіть, будь ласка, чи можна викликати педіатра додому? Ось, зробити виклик, і якщо так, то за яких умов він може погодитись приїхати? Ось, і знову ж таки, як працює взаємозв'язок з лікарем онлайн?
Взаємозв'язку з лікарем онлайн немає. Тобто лікар може сам тільки на свій розсуд запропонувати, що я візьму ваш номер телефону, і я можу там поцікавитись вашим станом. Але, як правило, це у виняткових е, випадках і коли лікар особисто сам до вас розташований. Такої практики, як тут, що лікар двадцять чотири на сім на зв'язку, як в Україні, такого немає.
Угу.
Стосовно викликів на дому, теж такого немає, тому що в Німеччині є таке правило, ну, вони так вирішили, що час лікаря він е, коштовний, і лікар може багато пацієнтів і багато краще і більше е, справ зробити, знаходячись у себе в праксисі, ніж е, втрачати час на те, щоб поїхати комусь на дому і прийняти там пацієнта. Але є винятки. Є винятки – це новонароджені діти, якщо є нагальна проблема чи вимога, бо він може поїхати на дом подивитися, але новонароджену дитину до десяти днів. Або якщо ця дитина дійсно не може ходити, ну, наприклад, інвалід, або вона там з Д Ц П, або вона прикована до ліжка, тобто дійсно якась така вагома причина. У всіх інших випадках або ви а, можете подзвонити до праксису, там а, помічники лікаря можуть вам допомогти зорієнтувати, що вам потрібно прийняти, читати дитину для того, щоб ви могли прийти до праксису. Лікар вас може почекати в праксисі для того, щоб прийняти.
Мгм.
А якщо ви не можете прийти, тоді вже тут пропонують викликати швидку, якщо вже дійсно дуже поганий тяжкий стан.
Дуже вам дякуємо, Анастасія, за те, що так, знаєте, привідкрили цю завісу, як відбувається лікування в Німеччині, взагалі за кордоном, тому що дійсно відрізняється від України.
Угу.
Ми розуміємо, в нас є свої недопрацювання, але знову ж таки ми звикли, що до тебе лікар може і приїхати, і так далі. Ти можеш перевірити, там зовсім інакша специфіка.
Угу.
Вам дуже дякуємо, вам бажаємо миру Божого, захисту Божого вам та вашій родині і успіхів вашій праці. Дякуємо, що допомагаєте навіть, навіть через онлайн-зв'язок.
Дякую.
На все добре.
Так, дякую.
Так, на все добре, Анастасія.
Рада була бачити. До побачення.
Навзаєм.
До побачення.
Щасливо, до нових зустрічей. Друзі, ми нагадуємо, що з нами на зв'язку була Анастасія Гончарова, лікар загальної практики, сімейний лікар, член Асоціації сімейних лікарів України. Ось така от була чудова розмова. Дійсно, от відрізняється, відрізняється, в них є своя специфіка, свої плюси.
Знаєш, са- са- сама суть в тому, що менталітет дуже різний, і нашим українцям це дивно, так?
Так.
Що ми звикли, що лікар буде жити нашим життям і нашими проблемами.
Сто відсотків.
Німці відгородили це дуже серйозно. Лікар, у нього теж є своя сім'я, є час робочий, він виділяє пацієнтам, далі він пішов додому, зачинив двері і живе своїм життям. Вони там ходять, знаєш, як німці, на барбекю, до друзів, вирішують свої ситуації, і там же він е, звичайний німець, він уже не лікар ніби.
Так.
Ось так. Тому, друзі, ну, варто дізнаватися, як, як це все працює в інших країнах. Варто взагалі зрозуміти, що ми знаходимося не в своїй країні, поважати інші принципи і взагалі працю людей. Тому ось ця інформація для вас, користуйтеся. Сподіваємося, що вам не потрібно буде йти до лікаря, а наразі у нас спорттайм, будемо займатися.